Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні крокую на огляд українського посуду і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, хочу вам продемонструвати рідкісний чайний сервіз в новому стані, рідна коробка. Будь ласка, наліпка. Називається «Сонячник». Ось цей красунчик. Скоріш за все, що він чайно-кавовий, тому що присутній як кавничок, так і чайник. Друзі, складається з кавника, чайника, цукорниці, молочника, 6 чайних пар. Називається «Сонячник». Клеймо Коростенський фарфоровий завод, відповідає періоду 2000 рокам. Являється рідкісним. На блюдечках присутній кракелюр. Будь ласка, показую. Під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Хто має бажання, переходьте за посиланням, замовляйте. Ціна такого сервізу 2500 гривень. Частина кавового сервізу. Його назва «В'юнок». Має ручний розпис, підполив'яний розпис кобальтом і надполив'яний позолотою. Всередині чашка має елементи позолоти. Форма тюльпан, зверніть увагу. Складається кавничок, Цукорниця, молочник та три кавових тріо. Блюдце та пиріжкова тарілочка. Клеймо. Зараз, секундочку. Будь ласка, ЛФЗ. Другий сорт, 13 група. Ціна за таку комплектацію 9 тисяч гривень. Повністю в новому стані. Хто буде мати бажання викупити, будь ласка, під даним відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте, підписуйтесь, замовляйте. Друзі, демонструю багатий стіл. Хочу показати вам дуже рідкісний кавник. Можливо, з набору від набір для узвару. На жаль, без кришечки, клеймо Баранівка, відповідає періоду 1960 рокам. Називається Берізка. Досить популярні вироби саме в такому форматі, але інша форма Березнівського міжколхозно-фарфорового заводу. А от Баранівського перший раз зустрічаю і впевнений, що це є великою рідкістю. Ціна його без кришечки 600 гривень. Далі кавничок вінтажний, клеймо Німеччина, старе клеймо. Він в гарному стані, має рідну кришечку. Ціна 350 гривень. Рибка для серветок. Вибачаюсь, коростень має перший сорт. Ціна 250 гривень. Маслянка від чайного сервізу «Золота хризантема». Клеймо Баранівка. Ціна 200 гривень. Цукорниця має ручний розпис.
Має рідну кришечку. Полтавський фарфор. Також 200. Частина кавового сервізу, ваза, коростень, цукорниця та молочник. Має ручний розпис. Ціна за одиницю 150 гривень. В наявності 3 одиниці. Супниця Київ 150 гривень. Молочник Полонський 120 гривень. Молочник Німеччина та блюдце 200 гривень за 2 одиниці. Кавовий сервіз, ручний розпис. В комплект входить підставні тарілочки, цукерниця. Він в новому стані, має ручний розпис, як я вже наголосив, клеймо Сумський фарфоровий завод. Складається з вишуканого кавничка, молочника. Будь ласка, така цукерниця, цукорничка. Ціна такого красунчика 1500 гривень. Кавовий сервіз, зображення мейсеновський букетик. Зверніть увагу, всередині також квіточка. Даний сервіз на 11 осіб. Має кавові тріо. До речі, пиріжкові тарілочки мають різні букетики. Тобто одна від іншої відрізняються саме зображенням. Так само і блюдця.
Дуже файно виглядає кавове тріо. Прошу. Складається з кавника, молочника, цукорниці, яка має навіть квіточку на ручці тримачу, 11 тріо. Ціна його 2500 гривень. Клеймо Німеччина. Кавовий сервіз, ручний розпис. Складається з кавничка, цукорниці та 6 кавових пар. Клеймо Корея. Дуже гарні блюдця. Мініатюра. Ціна кавового сервізу 1000 гривень. Чайний сервіз називається горох. Складається чайник, цукорниця, 3 чайних пари та 3 чашки. Клеймо Довбиш. Ціна чайного сервізу 1000 гривень. Друзі, ось ми і оглянули весь запропонований на сьогодні український посуд. На цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!